Ви її?
Ну, при мені Олена може взяти телефон, подивитися.
Ваш телефон.
Та, розблокувати, там щось переглянути календар, чи якусь фотографію, чи ще щось.
Паролі один одного ви знаєте.
Та. Я взагалі не ревнивий.
Місці.
Ну, я дав відповідь на ваше запитання.
Ага. А Олена вас ревнує? Ви відчуваєте її ревність?
А принаймні робить вигляд. Будьте відвертим. Якщо у вас там сталася якась зрада на стороні чи ще щось, у мене не ставалося цього. Але якщо б сталося, я б одразу про це позвонив би і сказав. Так і так. Ну, от таке, давай про це поговоримо. Ну, завжди говорити потрібно. Ну і далі. Е, я зараз, можливо, скажу якісь комусь неприємні речі. А, спочатку, мабуть, приємні речі, що є діти. Якщо у вас в сім'ї є діти, то діти це, я вважаю, от в нашій сім'ї діти – це дуже важливий фундамент, на якому будується майбутнє родини. Вони нас тримають разом. Двох егоїстів, я завжди про це кажу, у яких свої таргани в голові. Але діти – спільна відповідальність і наша любов до них. Я люблю своїх дітей, і Олена любить своїх дітей. Оце тримає, воно так от веде крізь шторми. Але от зараз я до того, що... Але є такі сім'ї, що війна виступила каталізатором розпаду, і це на краще. Не завжди триматися за родину, за союз двох людей, це є добре. Бо є такі токсичні, аб'юзивні союзи, що війна виступила тим каталізатором, який припинив ці союзи. І слава Богу, я знаю, як приклади, коли, на жаль, сім'ї розпалися через війну. І я знаю приклади, як, на щастя, звільнилися обидвоє і почали нову життєву сторінку. Тому в цьому комусь це, можливо, неприємно чути буде, але іноді треба розставатися для того, щоб стати щасливими. Тому що союз робить нещасним обох або одну. Хтось в сім'ї може бути аб'юзером, і це не завжди він. От. І такі, знаєте, по-різному буває.